У породіллі, яка померла в Ужгороді, були хронічні захворювання. До перинатального центру двадцятивосьмирічну жінку на тридцять другому тижні вагітності відправили з Берегівської районної лікарні. Зі слів рідних, вона скаржилась на важке дихання. За інформацією одного з інтернет-сайтів області, в неї діагностували набряки в легенях. Точну причину смерті лікарі поки не розголошують. Діагноз встановлюватиме експертиза. Результати обіцяють оприлюднити після п'ятнадцятого липня. Комісія складається з акушер-гінекологів Закарпаття, професорського складу УЖНУ та представників відділу охорони здоров'я. Не вижила і дитина.
Жінка стояла на обліку, і її проблеми із здоров'ям носили хронічний характер. У такому випадку жінки направляються уже не в період пологів, не тоді, коли почнеться родова діяльність, а направляються заздалегідь для того, щоб визначити, чи ту жінку розроджувати шляхом кесарського розтину, чи жінку можна пускати в пологи природнім шляхом. З цією метою, власне, і направлялася. А стан її різко погіршився, починаючи з двадцять третьої години двадцять п'ятого числа. Наступило різке погіршення стану і буквально через годину серце зупинилося. Це мешканка Берегівського району, котра поступила відповідно до направлення районного акушер-гінеколога у термін вагітності тридцять два — тридцять три тижні. Чому відділення патології і чому так рано була скерована у пологовий будинок? Це пов'язано з тим, що у вагітної була наявна досить серйозна екстрагенітальна патологія, тому для того, щоб її дообстежити і визначитися з тактикою майбутнього проведення пологів, вона й була скерована у відділення патології У М П.